Який би не був ідеальний задум, який би не був ідеальний стартап на папері, наскільки він би не був прописаний, його реалізація можлива лише із перших кроків. І перші кроки завжди будуть не ідеальними, а дуже часто і нерезультативними. Дуже рідко, коли перший крок, він є завжди сто відсотків результативний, він вже... Ем, ні, звичайно, що досвід, е, знання, вони допомагають у реалізації, але ви завжди на початках будете незадоволені, у вас завжди не буде на початках чіткого бачення структури всього. Навіть я, наприклад, так, я там займаюся і просуванням бізнесів, я не бачу до кінця всієї постійно картини. Так само, як я от дивлюся, спілкуюся з людиною, я не бачу до кінця ем, все повністю. Лише декілька етапів, декілька кроків допомагають вирішити будь-яку ситуацію, будь-яке питання. Тому саме найголовніше це зробити у тих декілька кроків. Далі воно все повністю відкривається, все повністю картина і вже є розуміння, що для чого ми робимо. Це є нормально, якщо ви не розумієте, як робити, що робити. Це нормально. Про це ніхто не говорить, ніхто не говорить про свої перші кроки, ніхто не відкриває цього. Але це дуже важливо, тому я про це хочу розказати, що у всіх дуже складно перші, перші кроки. Вони дуже такі карявенькі, так само, як це відео, теж не, не ідеальні і немає ніякої структури, немає ніякого розуміння, що робити, як зробити. Це нормально. Все з вами окей, коли ви не знаєте, але головне, що ви робите. Що ви щось ідете маленькими кроками, недосконалими, але ви йдете назустріч до своїх реалізацій, своїх задумів, до вирішення своїх питань, до своїх проблем. Нехай це буде не ідеально. Не зупиняйтеся.